Транспорт, выход общественного транспорта в соответствии с плановыми заданиями, без сбоев.
Спеціалісти нагадують учасникам дорожнього руху про необхідність бути уважними та обережними, пам'ятати про дотримання безпечної дистанції, у разі ж потрапляння на трасах в снігові пастки не панікувати.
Водителям же рекомендуется при выезде в морозную погоду не выезжать на машине с минимальным запасом топлива, иметь при себе шанцевый инструмент, лопатку на случай снега, снегопада, если занесет автомобиль, обязательно трос буксировочный. И для себя, возможно, термос горячего чая.
Залізничний транспорт працює за графіком. Сьогодні забезпечено рух всіх видів поїздів, а також безперебійно виконується вантажна робота, зауважують на Донецькій залізниці.
По данным дорожной метеослужбы, наибольшая высота снега наблюдается на станциях Волноваха 9 см и Амвросиевка 12 см. Сегодня основные усилия работники Донецкой железной дороги сосредоточили на расчистке пути стрелочных переводов, а также уборке от снега территорий, станций и вокзалов.
Тож, поки на території регіону вирує справжня зима, виклик погоді зробили працівники нашого каналу. Вони взялися за лопати та прибирали територію від снігу. Олександр Овчаренко, Павло Павлов, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин. Впав, отямився гіпс. Для донеччан це вже не просто цитата з фільму, адже незважаючи на те, що дороги міста сухі, на тротуарах справжня ковзанка. Як пробираються крижаним шляхом пішоходи, бачила наша знімальна група.
Більше 80 одиниць спецтехніки щоденно виходить на дороги міста, аби чистити їх та посипати піщано-сольовою сумішшю. І дороги таки здебільшого чисті, але не дивлячись на таку активну роботу комунальників, не вщухають нарікання донеччан на стан тротуарів.
Скользко, конечно. Вот, видите, по обочине иду потихонечку.
Очень скользко. Невозможно, никто ничего не делает.
Ну, вообще, конечно, ну, можно было и посыпать чем-то. Ну, скользко, скользко.
Ще декілька днів тому ми на власні очі бачили лише у центрі міста близько 10 бригад комунальних служб, втім тротуари все одно більше схожі на ковзанки. Ситуацію прокоментував начальник головного управління благоустрою та комунального обслуговування Донецька Костянтин Савінов.
Давайте разделим все-таки зону ответственности. Прилегающая территория к зданию – это ответственность здания. Там, где мы говорим о дорогах, дорогах и тротуарах, которые проходят рядом с дорогами, там мы работаем фактически ежедневно. Это либо очистка, либо это посыпка. У нас достаточное количество и посыпочного материала, и он находится в оперативном управлении у дворников, он роздан в достаточном объеме. Но физически успеть все это сделать тяжело.
Під час зйомки мало не впав й наш оператор, тож всім донеччанам ми рекомендуємо бути уважними та максимально обережними, адже за прогнозами синоптиків найближчим часом очікувати потепління не варто. Карина Пунтус, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
По 30 січня на усій території південних регіонів, а також у деяких центральних та східних областях очікують ускладнення погодних умов у вигляді випадення великої кількості снігу. Крім того, температура по всій Україні знизиться до 26 градусів морозу.
До сильних морозів найближчим часом додадуться снігопади. За даними гідрометцентру, Київ мерзнутиме щонайменше до 30 січня. Максимально низька температура в столиці очікується у п'ятницю – від мінус 15-17 в день і мінус 23-26 вночі. А з середи столицю ще почне засипати снігом.
На послаблення і припинення явищ можна очікувати 31 січня і протягом 1 та 3 лютого в Україні переважно без опадів. А от на підвищення температури можна розраховувати, починаючи з 2 лютого, і розпочнеться воно з територій західних, південно-західних та південних регіонів України.
До холоднечі підготувалися рятувальники. У столиці та в кожній області встановили пункти обігріву. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю і підкріпитися бутербродами. Загалом відкрили 4 тисячі точок. Працюють і соціальні бригади з медиків та волонтерів. Особливу увагу приділяють чергуванню уночі.
На всі надзвичайні ситуації та події забезпечено оперативне реагування підрозділів Державної служби з виїздом до місця їх виникнення. В результаті вжитих заходів врятовано життя 92 осіб.
Попри різку зміну температур, з озиминою все гаразд, кажуть в гідрометцентрі. Рослини можуть витримати падіння температури до мінус 20 градусів навіть без снігу.
Через підвищений рівень захворюваності на грип та ГРВІ на Донеччині 4 школи та 2 групи в дитячих садках закрили на карантин. Про це повідомляє Департамент освіти та науки Донецької облдержадміністрації. У школах Дебальцевого відмінили заняття для учнів початкових класів через низький температурний режим. Станом на 28 січня в загальноосвітніх навчальних закладах області не навчаються майже 2,5 тисячі школярів.
На сьогодні захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Донецькій області не на епідемічному рівні. Втім, вже 4 навчальних заклади та 2 групи у дитячих садках по області закрито на карантин. Це в Новоазовському та Великоновосілківському районах, в Єнакієвому та Селідовому. Через температурний режим уроки відмінили і для учнів перших-четвертих класів у школах Дебальцевого. Зростання рівня захворюваності пов'язують з виходом дітей з канікул. Минулого тижня в регіоні було зареєстровано майже 16 тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Показатель заболеваемости ниже эпидпорога на 40% и на 5% ниже уровня аналогичного периода прошлого года. Как я уже сказала, эпидемический порог не превышен ни в одном из городов, кроме города Докучаевска, где он превышен на 40%, но это еще не эпидемический уровень, и об эпидемии еще говорить рано.
Щеплювальна кампанія завершена. Вона тривала у жовтні, листопаді та грудні. У регіоні вакциновано близько 31 тисячі людей. За даними обласної санепідслужби, на Донеччині виявлено декілька видів вірусу.
По данным лабораторных исследований у нас в области циркулируют респираторные вирусы, это аденовирусы, вирусы парагриппа, но также мы выявляем вирусы гриппа А. И вирусы гриппа А как сезонный вариант, так и пандемический вариант. Ну, в этом данном эпидсезоне еще случаев смерти от гриппа у нас не зарегистрировано.
Лікарі нагадують, не варто забувати про профілактику. Донеччани застосовують традиційні методи.
Чесночок, лучок.
Чеснок, малина, закаливание по возможности.
Баня с веником.
За даними Українського центру грипу, епідемія на Донеччині очікується в лютому. Наразі найвищий показник захворюваності на грип та ГРВІ в Києві. У цілому епідемічна ситуація відповідає середньорічному рівню для відповідної пори року. Марія Голубокова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
10 стипендій розміром у 12 тисяч гривень. У Донецьку відбулася церемонія нагородження переможців стипендіальної програми благодійного фонду «Олександр Янукович. Студентське досягнення року».
Фінансова підтримка обдарованої молоді та розвиток наукового потенціалу – головна мета стипендіальної програми «Студентське досягнення року» благодійного фонду Олександр Янукович. Артур Городовенко – один з переможців. Хлопець навчається в магістратурі Маріупольського державного університету, постійний учасник наукових конкурсів та конференцій, у тому числі і міжнародних. Головна мета його роботи – надання юридичної допомоги незахищеним верствам населення.
Мы делаем два добрых дела одновременно, юридически помогаем бесплатно горожанам, и также то, что мы, студенты, можем сразу же приступать к практике, то есть, получая теоретические знания в стенах нашего вуза, сразу мы можем реализовывать их на практике.
Світлана Савенкова – ще одна з переможниць стипендіатів. Дівчина закінчує Донбаську національну академію будівництва та архітектури. Тема її роботи – розробка методики озеленіння промислових антропогенних ландшафтів, над якою працює з другого курсу. Каже, що планує доробки впроваджувати разом із ботанічним садом.
Моя тема очень актуальна для нашего промышленного региона, так как породные отвалы являются большой экологической опасностью, имеют ядовитые испарения, стоки, самовозгорание. И поэтому в моей работе разрабатывается метод рекультивации породных отвалов.
Студенти змагалися протягом 2 місяців у три етапи – подання заявок на участь, робота конкурсної комісії та робота експертної ради. Конкурс мав 10 напрямів – від гуманітарних до технічних наук, в яких брали участь студенти третіх-п'ятих курсів вишів, які мають вагомі досягнення в навчанні та наукові доробки.
Это один из новых проектов фонда, но его направленность на поощрение, скажем так, и поддержку студентов играет очень большую роль. Мы получили более 100 работ из 16 областей региона и рады, что эти работы действительно были очень качественные и высокого уровня.
До фіналу вийшли 26 конкурсантів. Десятеро з них стали стипендіатами програми, отримали дипломи, почесний знак та 12 тисяч гривень стипендії, яку отримуватимуть по 1 тисячі щомісяця протягом року. Решта учасників отримали пам'ятні подарунки. Марія Голубокова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Донецький «Шахтар» вилетів до Ізраїлю, аби взяти участь в об'єднаному суперкубку, що проходитиме з 30 січня по 5 лютого. Разом з гірниками участь у першості візьмуть харківський «Металіст», а також російський «Зеніт» та ЦСКА. Перший свій матч донецький клуб проведе вже в четвер 30 січня. Суперником «Шахтаря» стане пітерський «Зеніт». Зустріч на татамі. У Донецьку відбувся обласний чемпіонат з дзюдо серед юнаків та дівчат до 18 років, який за сумісництвом став і відбірковим етапом до чемпіонату України. Чистий іпон та багато інших прийомів бачила наша знімальна група.
Близько 180 найвправніших борців Донеччини зібралися у регіональному спортивному комплексі «Олімпійський» на чемпіонаті області з дзюдо серед юнаків та дівчат до 18 років. Головним завданням для спортсмена, як відзначають організатори, є перемога у обласній першості та участь у всеукраїнській.
Основная задача – это, конечно, попасть на чемпионат Украины. Это цель, это ты становишься лучше Донецкой области. Если лучше Донецкой области, ты должен стремиться, естественно, попасть на чемпионате Украины, занять первое и второе место, как минимум, для того, чтобы попасть на чемпионаты мира и Европы.
В незалежній Україні японське бойове мистецтво активно розвивається. Від греко-римської та вільної боротьби дзюдо відрізняється меншим застосуванням фізичної сили при виконанні прийомів і великою різноманітністю дозволених технічних дій. Але схожості такі є, наприклад, у кількості травм. І хоча дослівно дзюдо перекладається як «м'який шлях», на татамі борцям не завжди м'яко.
Нету такого вида спорта, чтобы не было травмы. И в дзюдо тоже есть травмы, но вот изменением правил эти травмы стали меньше. Ввели новые изменения. Раньше можно было в дзюдо взять, схватить за ноги и перевернуть это как и в вольной борьбе, как и в греко-римской борьбе, и по самбо. Это запретили, за это дается хансоку маки, то есть дисквалифицируют из соревнований.
На борцях різнокольорові пояси, що свідчать про високі рівні майстерності юних спортсменів. Не дивлячись на те, що даний вид спорту є не зовсім жіночим, третина учасників – саме дівчата. Юлія займається дзюдо 5 років і вже є чемпіоном області та багаторазовим призером України. Ось і цього разу вона перемогла.
Это были нарушения, девочка вышла из-за татами, за татами, можно так сказать, и получается, ей дали шидо, это, ну, это правило, поэтому нельзя, и ей дали шидо. Ошибка, это нарушение.
А ты победила по очкам?
Я победила, да, по очкам, иппоном чисто кинула на всю спину ее, поэтому я победила. Я согласна, что не женский, но просто когда увидела, почувствовала, что это мое, я захотела, и понеслось.
У Катерини з Добропілля досягнень поки що менше, але дівчина чітко знає, яку користь отримує від занять дзюдо.
Когда будет обижать тебя мужчина, можешь в любое время дать сдачи.
Але все ж таки більшим попитом дзюдо користується серед хлопців, перш за все як метод самооборони. Цьогорічні борці планують й у подальшому активно займатися спортом.
Чтобы защитить своих родных можно.
Это мужской вид спорта, в нем развивается сила, ловкость.
Я поеду учиться в тот город, там, где есть спортивные секции, и я не перестану ходить, потому что это уже как стиль жизни.
Переможцями обласного чемпіонату стали спортсмени з Донецька, Краматорська та Харцизька. Саме вони увійдуть до збірної, яка представить Донеччину на чемпіонаті України, що відбудеться 11-14 лютого у Луцьку. Карина Пунтус, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску новин дивіться у прямому ефірі програму «Сьогодні у студії». Цього разу обговорюватимуть прийнятий на сесії бюджет Донеччини на 2014 рік та політичну ситуацію. Гості програми – заступник голови Донецької облради Олександр Кравцов та виконуючий директор Асоціації органів місцевого самоврядування Донецької області Микола Загоруйко. Долучитися до розмови ви також маєте можливість за телефоном 312 50 80. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 29 січня очікуються складні погодні умови. Хмарно, сніг місцями мокрий. Також очікуються хуртовини. На дорогах налипання мокрого снігу, ожеледиця, замети. Вітер східний 15-20 метрів на секунду. Місцями пориви до 25-30. Температура повітря по області вночі від 19 до 24 градусів морозу, вдень мінус 15, мінус 17. По Донецьку вночі від 19 до 21 градуса нижче нуля, вдень близько 15-17 градусів морозу. Атмосферний тиск істотно не зміниться.